І так, друзі, всім привіт. Працюємо в цеху. Сьогодні в нас перша відправка прес-форм, частина першої відправки, тому що є загалом двадцять чотири форми, але відправимо сьогодні тільки дев'ять, тому що на останній позиції і не встигаємо, і ще чекаємо на деякі позиції деталі. Так, бистренько пробіжимося по формах. Це форма військовому, сто сорок п'ятий корпус, трошки нестандартний він. Тут стандарт десятирамочний. У нас людина замовляла, це дозамовила собі дно. Також маємо дві форми: корпус трьохсотий безфальцевий і криша. Вона буде одягатись як на хлабучку з логотипами по боках, ну і перед-зад вставка. Ці зараз тестуємо і покажемо результат. Також маємо комплект десятирамочного вулика, комплект з п'яти форм. Це ми маємо дно, маємо трьохсотий корпус, маємо сто сорок п'ятий, маємо годівницю і маємо кришу. Повністю готовий, також їде до замовника. Ну і там далі в нас знову ж таки буде багато форм. Це три форми знову десятирамочні, потім буде дванадцятка, потім будуть форми в Чехії, ось якраз готові, тільки пару деталей потрібно ще дочекатися, закрутити. Також там будуть більшість з тестами. Тому, друзі, якось так працюємо. Нагадую всім, кому потрібні прес-форми, номер телефону наш незмінний. Також силочка на сайт з актуальними цінами закріплена в першому коментарі. Можна перейти подивитися всі актуальні ціни по всіх позиціях шість, вісім, десять, дванадцять рамок. Кому потрібно щось не по стандарту, як в даному випадку, наприклад, і ці безфальцеві. Номер телефону, зв'яжеться, зв'язуйтесь з нами по вайберу, все вирішимо. Ну і зробимо, звісно, для вас е- ті форми, які вам потрібні. Тому, друзі, зараз робимо тест. Ну, я показую відео коротеньке, як це все вийшло. Також це буде цікаво замовнику, який замовив ці прес-форми, тому що він попросив зробити тест для того, щоб подивитися, як вийде і е, чи все по розмірах е, зійдеться. Тому показую цей тест. Ну і ще раз нагадую, кому потрібні форми, замовляйте.